Друзі, привіт! Сьогодні показую, як зробити ось таку стильну, класну презентацію, яка точно вражає, яка викличе вау-ефект. І зробити її насправді дуже просто. Це п'ять слайдів і шостий додатковий. Сьогодні все показую. Отже, відкриваємо нову презентацію, одразу видаляємо заголовок і підзаголовок слайду. І для першого слайду нам треба відео, яке буде ось так бургер обертатися. От з цього ми і почнемо. Для цього ми заходимо на сайт Freepik і пишемо бургер. Далі, щоб система видала нам потрібні відео, ми обираємо відео, обираємо чотири ка якість, співвідношення сторін має бути вертикальне відео. І дивимося, що в нас є. Мені подобається ось це відео, і я тисну «Завантажити». Переходимо назад у нашу презентацію. Відео, цей пристрій. Ось наше відео завантажилося. Тиснемо «Вставити». Відео на сторінці. Відтворення ставимо автоматично і безперервне повторення ставимо. Тепер ми маємо розмістити його справа і зробити правою клавішею формат фону, чорний фон, щоб все було одного кольору. Далі на сайті Макдональдсу я беру ось ці золоті арки, детальніше завантажити. І ось цей підпис Макдональдс так само завантажити. І на наступному слайді мені знадобиться I'm loving it, заодно теж я його одразу вантажу. Так, вставлення, зображення, цей пристрій. Ми маємо обрати ось ці арки, затиснути контрол і обрати Макдональдс, вставити. Маємо вставлені дві картинки. Макдональдс ми, арки ми маємо розширити і перетягнути в бік. Макдональдс зараз чорний, щоб він став білим, ми тиснемо формат зображення, коригування зображення, яскравість викручуємо на всі сто відсотків. Все, тепер Макдональдс білий, і його буде видно. Арки ми трошки посунемо в бік, Макдональдс ми також посунемо трошки в бік, і бургер ми маємо зробити більшим. Ось так на всю висоту і розширити саме відео. Залишається додати підпис. Для цього фігури, текст сюди ставимо і пишемо. Обираємо колір жовтий, шрифт я візьму Geologica. Як встановити новий шрифт у PowerPoint, розповідаю в цьому відео, воно зараз з'явиться. Я беру Semi-Bold Geologica, брала я його на Google шрифтах. Далі ми трошки збільшуємо це все діло, обираємо логотип і підпис, зайти у формат зображення, Групувати і упорядкувати, вирівняти посередині. Все, перший слайд можна вважати готовим, все крутиться, все видно. Для наступного слайду нам знадобиться портрет Рея Крока. Маємо у Вікіпедії його картинку. Дивимося, яка тут ліцензія. Ліцензія тут суспільне надбання, тобто ми можемо вільно використовувати цю фотографію. Щоб видалити фон з цієї фотографії, заходимо у Фоторум, обираємо потрібний портрет, завантажити. Стандартна роздільна здатність, можна безкоштовно завантажити. Так, далі створюємо новий слайд, вставлення, цей пристрій. Обираємо вже портрет без фону, відобразити зліва направо, розмістити збоку. Одразу робимо контрол-С, контрол-В, другу фотку трошки збільшуємо, розміщаємо її ось так. У форматі зображення. Прозорість зображення, робимо прозорість дев'яносто. Майже не видно цього чоловіка. А далі ми беремо арку, контрол-С звідси, контрол-В сюди. І ми маємо цією аркою перекрити ось цю частину, де в нас обрізана прозора фотографія. Тобто ось так ми маємо розмістити, упорядкувати на, на задній план. Повернемося на цей сайт, щоб взяти точно цей червоний колір. Робимо копіювати зображення, вставляємо його сюди. Тепер формат фону, суцільна заливка, сюди піпетка і вибираємо піпеткою саме цю червону підложку. Все, тепер маємо ось такий ефект. І, звичайно, цю фотографію ми маємо перемістити на задній план. Після цього ми вставляємо текст, який нам потрібний. Шрифт тут так само Geologica. Робимо текст вужчим, робимо його меншим, приблизно ось так. А внизу ми робимо заголовок. Пишемо ім'я цієї людини, робимо шрифт п'ятдесят чотири, Geologica Semi-Bold. І розміщуємо цей заголовок ось так. Копіюємо цей текст тепер і прописуємо, хто ця людина. І я вас вітаю, другий слайд теж готовий. Далі нам знадобиться ще один порожній слайд. Заходимо в вставлення, три де-моделі, стокові три де-моделі і пишемо бургер.
Обираємо цю композицію, робимо її трошки ширшою. Бургер ми вже показували крупним планом на першому кадрі, тому тут ми зробимо акцент на картоплю. три де-модель і робимо обертання таке, де видно картоплю найбільше. Ось так ми робимо. Можемо трошки збільшити. Тут буде світлий фон, але просто білий виглядає нецікаво. Тому заходимо знову у Freepik і пишемо White background yellow pattern. Мені сподобався ось такий ненав'язливий фон. Ставимо завантажити. Повертаємося сюди. Формат фону, зображення, вставлення з файлу. Обираємо цей файл, і ось у нас такий вже став більш цікавий варіант фону. Після цього ми маємо взяти ось цю арку і вставити її вже у маленькому розмірі от сюди. Просто на білому її буде видно погано, тому ми маємо взяти фігуру і зробити таку ніби закладку, закладочку книжкову, вже червоним кольором, як, як бренд, без контуру на задній план розмістити ось так. І трошечки ми маємо не зовсім по центру, тому що тут воно рівняється разом з цією непомітною літерою R, і здається, що буква М стоїть не по центру. Тому ми маємо трошки її посунути ось так. Воно буде не по центру математично, але візуально воно буде по центру. Додаємо текстівку. Тут у нас чорний колір, тридцять другий розмір і теж semi-bold. А також пишемо, що це місія Макдональдс, усі літери великі, колір червоний, Geologica просто Roman. І робимо не звичайний розмір між буквами, а дуже широкий, щоб був такий ефект розтягнутих слів. І я вас вітаю. Ще один слайд у нас готовий. Далі ми маємо продублювати цей слайд. Оці штуки ми поки видаляємо. Ось це ми маємо розвернути вже стороною бургера, поставити тако, трошки зменшити, ось так, копіювати цей квадратик, розмістити його знизу, ось так, на задній план. Трошки можемо збільшити Цю штуку. І додаємо текст. Цифра у нас у таких розмірах, а основний текст у таких. Все вирівняно по центру і, і між собою вони теж вирівняні по центру. Тепер ми маємо згрупувати цю штуку, скопіювати, вставити от сюди. І одразу маємо скопіювати дві штуки і розмістити ось тут. Зараз вони не дуже гарно стоять, тому трошки посунемо це, посунемо це. Переписуємо цифри і дані. Нам же ж треба різні факти розмістити, а не один-чотири рази. І ще один слайд у нас готовий, можемо його переглянути на весь екран. Для наступного слайду ми знову скопіюємо це, дублювати слайд. Це ми видалимо, це ми видалимо, це ми видалимо. Ось цю штуку ми розмістимо так і ось так. Логотип розмістимо по центру ось так. І вставлення, зображення, цей пристрій I'm loving it розмістимо на білому фоні. В цілому в нас вже презентація готова і виглядає вона дуже непогано. Але щоб вона виглядала прям вау, треба додати ще анімацію. Цей фокус спрацює, якщо у вас PowerPoint дві тисячі дев'ятнадцятого року або старший. Обліковий запис тиснемо внизу і маємо подивитися, яка тут стоїть цифра. У мене стоїть двадцять четвертий рік. Якщо у вас дев'ятнадцятий, двадцять перший, триста шістдесят п'ятий або двадцять четвертий рік, то у вас все спрацює. Якщо раніше, на жаль, цього, цих ефектів немає. Отже, що ми маємо зробити? Ми маємо, е, переходи, морфінг, тривалість одна секунда, застосувати до всіх. Тепер ми маємо продублювати перший слайд. Для ось цього вже нового першого ми прибираємо морфінг і починаємо робити магію. Значить, перший слайд. Затискаємо Shift. Арки ці виносимо сюди. Надпис McDonald's теж сюди. Відео відтворення ставимо, коли клацають на цей елемент, із затиснутим шифтом сюди. Далі переходи не по клацанню, а після нуль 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 нуль. Далі переглядаємо, як це буде. Раз, все в'їхало. Далі ми копіюємо це відео за межами і ось цю текстівку копіюємо і вставляємо вже на третій слайд так само за межі, щоб воно потім вилетіло. Цього е, чоловіка портрет ми копіюємо і вставляємо на другий слайд вниз, от сюди.
А оцей напівпрозорий портрет ми маємо вставити справа, теж за межами. Далі ми беремо ось цю текстівку і на другому слайді розміщуємо її за межами слайду вгорі. А ось цей підпис ми розміщуємо знизу. І подивимося, що в нас виходить. Раз, вилетіло, клацаємо. Отак змінилися наші тексти. Далі ми маємо зробити, щоб ось ця штука вилітала в нас з проворотом. Для цього ми вставляємо на третій слайд, обертаємо і за межами залишаємо. І ось так це буде виглядати. Раз, і воно прилетіло. А далі ми маємо взяти цю текстівку, згрупувати, контрол С, вставити на третьому слайді зліва, контрол С, і на п'ятому так само зліва, щоб воно ось так класно влітало. Далі ми маємо взяти ось цю штуку, контрол С, на четвертому слайді ставимо її за межами знизу і дивимося, як воно класно так само влітає. Раз, влетіло. Далі ось ці тексти копіюємо, вставляємо на четвертому слайді зліва, контрол С, на шостому слайді теж зліва. А ось ці тексти контрол С справа, контрол С, і тут на шостому слайді теж справа. Значить, воно влетить і потім вилетить за межі слайду. Раз, влетіло, раз, вилетіло. І на сам кінець I'm loving it так само копіюємо і на п'ятому слайді залишаємо за межами. Помітила, що у нас не вилітає ось цей продукт. На шостому слайді він зникає в нікуди, тому його копіюємо і на шостому слайді робимо теж донизу. І тепер точно все ідеально.